Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Друзі, в нашій студії з'явився гість Геннадій Дубов, політичний оглядач. Пане Геннадію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Геннадію, от буквально щойно ми говорили з військовим експертом із Павлом Лакійчуком про необхідність посилення протиповітряної оборони. Зокрема, говорили про «Петріоти», про які, зокрема, наш президент спілкувався вчергове з американським президентом. 10 систем, які мають прибути від Сполучених Штатів Америки на гроші НАТО. На вашу думку, коли в реальній перспективі це можливо?
Ну, сьогодні дуже складно говорити, тому що ми не розуміємо, чи це буде з наявності поставка, чи це буде у виробництво. І це надзвичайно різні строки, бо в Сполучених Штатах, як стверджує сам Пентагон, також є певний дефіцит відповідних зенітно-ракетних комплексів дальнього радіусу дії. І вони про це писали ще в доповіді, власне, двопартійній у 23-му році, де вони оцінювали свій дефіцит в 100 відповідних систем, тобто всю північ Сполучених Штатів закрити від крилатих ракет китайських, від, можливо, російських і інших противників, включно з Північною Кореєю, вони, власне, артикулювали перед своїми законодавцями, що є така необхідність. Ну, безумовно, це питання там наступних десятиліть, і виробництво необхідно відновлювати, і масштабувати його, тому що сьогодні масштаби виробництва, всі звертають увагу, недостатні. Там той же Тайвань дуже ображався на Сполучені Штати, що вони 3 роки назад вже заплатили кошти, і ще й боєприпаси, і окремі системи не отримали до сьогоднішнього дня, наскільки ми розуміємо. Тому питання, власне, знову-таки, воно полягає в масштабуванні виробництва і відновлення тих потужностей, які, на жаль, і американці, і європейці, ну, скажімо так, вони їх знехтували після 90-х, після завершення холодної війни. Тому, можливо, якраз за європейські кошти це виробництво буде масштабовано, і колись, але це, знову-таки, не короткотермінова перспектива, скоріш за все, колись, відповідно, американці самі вийдуть на необхідні обсяги постачань, в тому числі для потреб оборони України.
А чому, на вашу думку, такими повільними темпами відбувається масштабування виробництва? Адже є зацікавлені країни, які хочуть купити ці системи. Отже, є попит.
Так, з одного боку так, а з іншого боку питання полягає в тому, що це не швидко. Треба обладнання, треба спеціалісти, власне, багато шкіл, в тому числі виробничих, інженерних, втрачено. Власне, в 90-х роках всі вважали, що людство вже настав кінець історії, не буде більш війн великих, і, відповідно, просто не було потреби ні в спеціалістах, ні у відповідних виробничих потужностях. І відновити це не як у комп'ютерній грі, відповідно, натиснути кнопку, якщо є кошти, там, ресурси, і воно виросло саме собою. Це складні технологічні процеси, і на це звертають увагу в тому числі американські дослідники і Штати, тобто і з пенсії не хочуть люди повертатися, там, в тому числі навіть на елементарні заводи, які виробляють для гаубиць відповідні боєприпаси 155 мм. Ці проблеми вирішуються, але це не швидко, бо навіть виховати спеціаліста – це не за один місяць, власне, це процес набагато більш складний, ніж там, не знаю, поставити палатку з хот-догами, умовно кажучи. А ще зараз Що Китай буде робити в контексті постачання різноманітних рідкоземельних матеріалів? Ми бачимо, вчора була реакція Трампа така достатньо жорстка відносно Китайської Народної Республіки, а там якийсь маленький магнітик, який, відповідно, є однією з 20 тисяч деталей, він може зупинити виробництво і, відповідно, його дефіцит може погано, власне, справляти ефект на в цілому весь виробничий цикл.
Про зброю далі будемо говорити. Україна бачить позитивні сигнали від Сполучених Штатів Америки щодо передачі ракет «Tomahawk». Зараз триває робота між командами. Таке на брифінгу повідомив речник МЗС України Георгій Тихий. Давайте послухаємо.
Я хочу нагадати, що Україна піднімала питання можливості надання цих ракет і раніше, а власне ще і за попередньої адміністрації США. Тоді відповідь була ні. Зараз такої відповіді ні немає. Натомість є дуже детальна і активна дискусія з приводу можливості надання цих ракет. Ми бачимо, звісно, різноманітні питання з боку ЗМІ з точки зору там різних технічних особливостей, значить, які бувають ці ракети, звідки вони запускаються, там, наскільки це можливо. Зараз команди, українська і американська команди, працюють над тим, щоб узгодити всі ці деталі, проговорюють оці всі нюанси, в яких формах, в яких комплектаціях, які з цих ракет можуть бути надані Україні.
Пане Геннадію, отже, ми не чуємо у відповідь «ні». Але поки що ми не чуємо і так. Трамп каже, що рішення щодо передачі Україні ракет «Tomahawk» практично ухвалено. Що означає оце «практично»?
Ну, не більше того, що він потім сам намагався розшифрувати, що нібито йому необхідно поговорити, подивитися, які цілі будуть, відповідно, в якій комплектації ракети, ну і багато чого іще. І це, ну, до певної міри такий момент стратегічної невизначеності. У нас пан Макрон цю формулу любив, і сьогодні Трамп, хоч не називаючи свій підхід таким, можливо, він використовує це як елемент дипломатії певної, да? Як елемент, зокрема, і утихомирення, відповідно, Російської Федерації, щоб вони врешті пішли на домовленості і, зокрема, припинили вогонь. Тому що от пан Тихий, він правильно говорить, що президент Зеленський, він рік тому, в жовтні 24-го року, він з трибуни Верховної Ради, коли оголошував план перемоги, там одним із пунктів було надання стратегічних неядерних озброєнь. Власне, ну, всі розуміли, що варіантів, от, крім томагавків, особливих і немає, з одного боку. З іншого боку, там дійсно є багато технічних деталей, тому що базова це ракета море, відповідно, поверхня, тобто вона базується на відповідних бойових кораблях. Кораблі нам точно не передадуть, просто в силу того, що Турція не пропустить, власне, через Босфор Дарданели в силу дії конвенції Монтрьо. І з 2018-2019 років нібито говорили, що після того, як Трамп вийшов з договору про заборону ракет середньої і меншої дальності, томагавки з'явилися на надземних платформах. І ніби в літературі є згадування, що на Філіппінах є цілих дві установки.
Скільки їх, дві, чи вони існують в принципі, ніхто особливо не бачив випробовувань, чи, можливо, їх масштабували вже до сотень. Тобто оці всі питання, які мають ніби з одного боку технічний характер, але вони концептуально впливають на те, яким чином, в принципі, цей інструмент може бути застосований. Тому сьогодні, можливо, і карти не хочуть вскривати, тому що, власне, або намагаються використати це як елемент дипломатії, або дійсно там вже давно все зробили, і ми чекаємо можливості в тому числі отримати певну стратегічну перевагу. Сьогодні цієї інформації, в принципі, у будь-кого в плані навіть воєнних експертів, включаючи західних, прямої достовірної немає, тому ми знаходимося у такому полі невизначеності. В будь-якому випадку, от на європейській, власне, стороні Російської Федерації, частині території, там на сьогодні обліковуються десь тими ж американцями більше ніж 2000 воєнних об'єктів. Аеродроми, частини, ракетні частини і так далі. Тобто уявімо собі, що, ну, безумовно, там не один в один прилітає tomahawk, навіть якщо нам дозволяють їх застосовувати по території, визнаній Російської Федерації, нам необхідно обсяг, відповідно, хоча б сотні, а то й тисячі. Чи є вони в таких кількостях, в принципі, на нашій грішній землі, ми сьогодні не знаємо, і тому, мабуть, будувати надії такі перебільшені не варто, але так чи інакше це серйозна зброя, плюс не будемо забувати про українські ракетні програми, які презентували, власне, наші вироби вже неодноразово, і, зокрема в цьому році.
Пане Дубов, на вашу думку, що змушує Трампа не говорити нам «ні»? І яку роль в цьому можуть грати наші далекобійні удари по російському нафтопереробному комплексу?
Ну, скажімо так, є певна версія, що таким чином, якщо ви постачаєте озброєння, ви, умовно кажучи, можете краще, власне, керувати державною політикою. Але чи є тут прямий зв'язок, я б, чесно кажучи, поставив під сумнів, тому що Трамп так чи інакше, в нього є достатньо широке коло інтересів, і, відповідно, наприклад, коли вони говорять з росіянами, коло питань набагато ширше, ніж лише намагання врегулювати війну в Україні. Тому, власне, от, знаєте, як дипломату або лідеру держави мова дана для того, щоб приховувати свої думки. Це, відповідно, дуже відомий вислів в дипломатії. І, власне, цей момент невизначеності, він в переговорах завжди, відповідно, є корисним. А Трамп перемовник добрий, більше щодо комерційних питань, звичайно, але так чи інакше принципи ведення таких комунікацій, вони у всіх сферах людського життя більш-менш схожі.
І поки ми очікуємо на рішення Сполучених Штатів Америки, ми продовжуємо виробляти свою власну зброю. І Росія в той час продовжує атакувати наші об'єкти інфраструктури, обстріли відбуваються щодня, дрони атакують об'єкти, масовані обстріли щотижня відбуваються. І сказав президент, що Україна після терористичних обстрілів енергетики з боку Росії має дати відповідь. І вже є розуміння, що потрібно робити далі, продовжує президент. Якою може бути і має бути наша відповідь на ці удари по нашій енергетиці?
Ну, в цілому у нас, на жаль, досвіду повно з цього приводу, в тому сенсі, що удари по українській енергетиці відбуваються з 22-го року. І яким чином українські збройні сили відповідали, нам також відомо. Ми там, де могли застосовувати, застосовували західні зразки озброєння, там, де нам цього робити не дозволяли, зокрема і крилаті ракети, ми застосовували відповідні ударні дрони. Вони, безумовно, вдосконалюються з часом. На жаль, вдосконалюються засоби ураження і у противника. На це багато хто звертає увагу, в тому числі, що там і балістичні ракети маневрувати починають, і відповідні шахеди також більш стають і вище літають, і ухиляються від відповідних засобів збиття. Тобто це змагання, воно плюс-мінус іде в тому самому руслі, як це було і 22-й, і 23-й, і 24-й роки, тому що у нас кожен рік там більше, де більше, де менше відбувалися удари по енергетиці. Тому в цілому ми, на жаль, просто заходимо ще на одне коло відповідного протистояння, і ми просто повторюємо, можливо, в більших обсягах те, що вже було. Тому, в принципі, як в плані і готовності наших громадян до відключень світла, це вже ні для кого майже не буде новиною, всі плюс-мінус розуміють, як це відбувається, що потрібно робити і яким чином, зокрема, влаштовувати своє життя. Так само, як вживати заходи безпеки, якщо відповідні атаки відбуваються по території ваших міст. Тому в цілому, ну, на жаль, от чого-чого досвіду, це не буде новиною для нас в будь-якому випадку, і там удари на цьому тижні, вони також такою новиною не стали. Це, на жаль, для нас просто якби звична частина нашого життя.
Я тут додам інформацію. Ми знаємо, що нам робити. Так, президент Володимир Зеленський прокоментував можливість блекауту у Москві. Глава держави додав, росіяни накопичували сили та чекали негоди, бо в таких умовах менша ефективність протиповітряної оборони України та авіації.
Наше завдання після ударів відповідати ворогу. Наше завдання передусім захищати себе. І те, що ми сьогодні бачили, що вони зробили, накопичували, розуміли, що вони будуть робити, чекались дощу, туману, розуміючи чітко, що і дощі заважають будь-кому працювати ширше, використовувати авіацію. Тобто вони знають, що вони роблять, ну і ми знаємо, що нам робити.
Пане Дубов, блекаут у Москві. Чи може він якимось чином вплинути на Путіна, навіть не на Путіна, а на кремлівську еліту? Тому що, зрозуміло, Москва – місце, яке чи не найбільше захищеними. Там вибудована високоешелована протиповітряна оборона. В телеграм-каналах російських пабліків можна було побачити, як ледь не на дахах стоять панцирі в російській столиці. І, звісно, наші дрони долітають.
Але поки що в невеликій кількості і не в такому обсязі, щоб дійсно зробити в кремлівській столиці блекаут. На вашу думку, от якщо все-таки таке буде, то який вплив це матиме?
Ну, це дійсно дуже складна ціль, тому що там весь московський регіон, він споживає електричної енергії більше, ніж абсолютно вся Україна. Тобто, щоб для розуміння просто масштабу енергетичної системи, і проживає там під два десятки мільйонів людей. Тому ціль дійсно важка з точки зору, в тому числі її захищеності. І сьогодні проблематика, власне, дальніх ударів, які здійснюються українськими збройними силами, полягає не тільки в тому, що небагато проривається до російської столиці, а й в тому, що те, що проривається, вони, грубо кажучи, ну, тобто вони менш... Це не крилата ракета, яка на борту містить там півтонни вибухівки. Це кількість десятків кілограм. Чи, можливо, захищеному об'єкту, а ми бачимо, що Російська Федерація наші ТЕЦ і ТЕС мучає вже третій рік чи четвертий рік виходить, і далеко не все, відповідно, виведено з ладу. І по ним було застосовані, мабуть, вже точно сотні, якщо не тисячі відповідних засобів ураження, але енергетики, в тому числі завдяки конструкції, яка готувалася там ледь не на період ядерної війни, вони можуть це лагодити. Тому, якщо припустити, що така операція вдасться, це буде дійсно безпрецедентний збиток і, відповідно, неприйнятна шкода, в тому числі і для режиму в Російській Федерації. От питання полягає в тому, чи спроможні ми сьогодні на симетричні дії, тобто застосовувати, грубо кажучи, стільки ж засобів, скільки Російська Федерація, і в такій же якості, як у них. Тут питання, сам президент Зеленський говорив про те, що приблизно втричі більше дронів, тільки дронів вони випускають по українській території, ніж ми відповідаємо. Тому, скоріше, мова буде йти про певні асиметричні кроки, якими вони будуть, ми не знаємо, безумовно. І, мабуть, не випадково з паном Василем Васильовичем Малюком президент проводив відповідну нараду нещодавно. По результатам, власне, ну, операції спеціальних служб, безумовно, ніхто анонсувати не буде, ну і нам з вами, мабуть, обговорювати і припускати, якими вони будуть, не зовсім буде правильно.
І все ж таки, якщо все-таки припускати, ми сподіваємося, що таки буде, і Москва та і вся Росія відчує на собі те, що відчувають на собі українці, якими можуть бути подальші дії кремлівських еліт?
Ну, сьогодні, якщо ми говоримо про потенційне питання миру і урегулювання, воно можливо, по суті, в двох варіантах. Перше, це те, що ми сьогодні озвучуємо мир через силу, через озброєння України. Там далі є різні варіанти, як говорила пані фон дер Ляєн, типу структури цього концепції дикобраза, да, Porcupine Strategy, чи стратегії.
Сталевий дикобраз.
Так, про це ще аналітична група РАНД писала в 22-му році. Урсула фон дер Ляєн, вона звідти запозичила відповідне формулювання. І другий варіант – це, по суті, мир через поступки. От сьогодні глобально дві ці концепції борються. Борються з точки зору того, що всі, в тому числі на полі бою, намагаються відстояти. Росіяни хочуть мир через поступки, відповідно, ми хочемо мир через силу. От і ці дві філософії сьогодні, передусім на полі бою, в тому числі на вулицях наших міст, в плані енергетичної інфраструктури, вони сперечаються і Власне, ну, скажімо, поки того, що існує можливість для діалогу і компромісу, ми бачимо, що, мабуть, такі надії поки, на жаль, марні, тому що так чи інакше ми заявили вже, змінивши свою позицію в цьому році, що готові до негайного припинення вогню. Але, як ми бачимо, російська сторона сьогодні з певних своїх міркувань, можливо, в тому числі і певних внутрішньополітичних міркувань, вони не збираються цього робити і кажуть про те, що необхідно нібито досягти остаточного врегулювання, підписати документи і лише потім припиняти вогонь. Але ті умови, які вони виставляють, сьогодні нам виглядають неприйнятними, і навіть будь-які опитування свідчать про те, що щодо будь-якої їх вимоги, починаючи там від російської мови, закінчуючи церквою, армією і багато чим ще, це не знаходить підтримки навіть у простих питаннях, таких, які можна просто одним законом вирішити. Це не знаходить підтримки серед більшості населення України. Там в кращому випадку десь 40% згодні, як правило, менше. Тому сьогодні немає і з їх боку, власне, бажання піти на компроміс, немає з їх боку припиняти вогонь. І так само, відповідно, ми не готові йти на ті ультимативні вимоги, які нам були заявлені вже неодноразово.
А що на цьому етапі війни може змінити концепцію Росії мир через поступки на більш прийнятну?
Ну, лише сила, тому що, ну, власне, протиставити ультимативним вимогам можна лише силу. Тобто, коли буде розуміння у керівництва Російської Федерації, що неможливо досягнути своїх, власне, поставлених цілей у воєнний спосіб, тоді, безумовно, мова буде йти про мирний договір на інших умовах. Тому що, ну, в історії людства останніми тисячоліттями інакше особливо і не бувало. Власне, є концепція там неприйнятних втрат. Сьогодні вони вважають, що вони не перейшли цю межу. Є, відповідно, моменти внутрішньої політики, є, зрештою, світова кон'юнктура. Ми бачимо, що в світі також відбувається багато достатньо незрозумілих речей. Імовірна торгівельна війна Сполучених Штатів і Китайської Народної Республіки, в європейських країнах також різноманітні процеси відбуваються. Тому умовний чорний лебідь, він може з'явитися навіть з іншої півкулі, і зміна цієї реальності, можливо, і посуне нас ближче до завершення війни.
Пане Дубов, от ви вже вдруге говорите про Сполучені Штати і Китай, про торговельну війну. Пропоную продовжити. Ще в нас час є на спілкування. Президент США Дональд Трамп не скасував зустрічі з лідером КНР Сі Цзіньпіном, але сумнівається, чи вона можлива. Зауважу, раніше очільник Білого дому заявив, що не бачить необхідності у зустрічі з китайським очільником. А все через листи з Китаю іншим країнам про експортний контроль.
У Китаї відбуваються дуже дивні речі. Вони стають вкрай ворожими і розсилають листи країнам по всьому світу, заявляючи про намір запровадити експортний контроль на всі елементи виробництва, пов'язані з рідкоземельними металами, і практично на все інше, що тільки можна придумати, навіть якщо це не виробляється в Китаї. Я планував зустрітися з президентом Сі через 2 тижні на саміті АТЕС у Південній Кореї, але тепер здається, що в цьому немає необхідності. Дональд Трамп, президент США.
Пане Дубов, до чого йде оця торговельна війна між Сполученими Штатами та Китаєм?
Ну, давайте скажемо так, про що вона йде? Вона йде про те, хто, по суті, буде домінувати в економічній сфері, власне, в наступні десятиліття. Тому що от в чому проблема з цими рідкоземельними матеріалами? Їх там не так багато, і вони не такі дорогі, насправді, там мова йде про якісь жалюгідні сотні мільйонів доларів, але це Китай там ледь не монополістом є в світі, і без ряду магнітів, там неодімових і інших, без ряду елементів неможливо там зібрати гіроскоп і багато там для авіації, для космосу. Тобто це щось невелике, але що має критичне значення для зупинки, зокрема, там певних виробничих процесів. Китай над цим, відповідно, спекулює вже достатньо давно. Просто питання в тому, що, наприклад, якщо він робив відповідні обмеження в 2005 році, його через механізми Всесвітньої торгівельної організації закликали до, власне, до тями, так би мовити. Сьогодні ВТО заблокована і передусім заблокована тими ж Сполученими Штатами. І виходить така ситуація. Сполучені Штати кажуть про те, що будь-які товари подвійного призначення ми в Китай постачати не будемо, тому що ви наш стратегічний супротивник. А відповідно ви нам постачаєте все, а китайці сказали, що у нас від сьогоднішнього дня будуть оці рідкоземельні матеріали також товарами подвійного призначення, і ми просто віддзеркалимо вас і не будемо передавати те, що сприяє розвитку ваших технологій, якщо ви нас вважаєте супротивниками. І оця гра нервів, вона продовжуватиметься, і вона є невирішуваною, тому що так чи інакше головною метою Трампа є що? Звести принаймні в нуль торгівельний баланс Сполучених Штатів і Китайської Народної Республіки. Китайці сьогодні продають мільярдів на 400 доларів більше, ніж Сполучені Штати продають в Китай. І ця ситуація з нами на десятиліття, як мінімум. Тому дивимося уважно.
Дякую, дякую вам, пане Дубов. Геннадій Дубов, політичний оглядач, був гостем нашої студії.